Привіт, друзі! Сьогодні до річниці повномасштабного російського вторгнення поговоримо про міфи, яке воно розвіяло, із військовим експертом Михайлом Жироховим.
З самого 2016-2017 року західні інструктори, вони розуміли, що велика війна, вона буде означати, що Росія піде великою армією. І тому українська армія, вона була, такі моменти відпрацьовувались як боротьба або використання малих мобільних груп. Тобто, розумієте, питання в тому, що маленька радянська армія ніколи не зможе взяти перемогу над великою радянською армією. Тому була зміна тактики і стратегії. Тобто в стратегічному плані вважалося, що українська армія повинна мати можливості вести маневрену війну. В той час, як росіяни готувалися до повноцінної війни, російська військова думка, вона була на основі досвіду Другої світової війни. Тому весь час росіяни готувалися воювати з повноцінним супротивником, тобто з арміями НАТО. А 24 лютого вони отримали неконвенційну війну, війну малих груп, коли росіяни можуть добре воювати, коли вони бачать рубежі, коли вони бачать лінію фронту. Коли лінії фронту немає і удари наносяться з декількох сторін, і з якої сторони буде нанесений наступний удар, вони не знають. Російська армія і російські генерали, перш за все ми говоримо про управління військами, вони втратили це управління і вони не змогли реалізувати ті можливості, які у них, ну, очевидно, були на початку вторгнення. В російському суспільстві це було питання в тому, що можна взяти Київ за 3 дні, що російська армія після того, як в нього десятиліття вливали мільйони, мільярди доларів, вона дуже боєздатна і вона здатна вести такі стратегічні операції. Цей міф був повністю розбитий обороною Києва, обороною Чернігова. Ми тут потрібно розрізняти Чернігів і Чернігівщина. Чернігівщина їм було цікаво як напрямок. Це напрямок для того, щоб було київського, тобто київське угруповання, воно не могло з'явитися під Києвом. Ну, коли Гостомель вони не утримали, стало зрозуміло, що це угруповання повинно бути тягнути через Чернігівську і Сумську область. Оце так, Чернігівська, Сумська область, а більше комунікацій, дороги, які у нас були, вони їм були цікаві. Ні Суми як місто, ні Чернігів як місто, їм він був не цікавий. Я маю на увазі з військової точки зору.
З військової точки зору, контроль над Черніговом був цікавий як контроль над хабом, як великим залізничним хабом. Російська армія досі може наступати тільки при підтримці залізничного сполучення. Тобто це великі об'єми військових вантажів, і вони йдуть виключно по залізниці. І якщо вже аналізувати події, які сталися, то можна сказати, що, наприклад, залізничний міст в Чернігові він був не пошкоджений. Залізничний вокзал, залізничні колії в Чернігові вони були не пошкоджені. Хоча обстріли були і поряд, і автомобільний міст був підірваний, але залізничний ні. Який був задум нашого командування, який був задум генерала Ніколюка, я особисто не знаю. Але при початку вторгнення був період десь півтори-дві години, коли управління військами з Генерального штабу було втрачено. Керівники оборони Чернігівщини і Чернігова, вони взяли на себе відповідальність, і вони, я так розумію, ну, якщо брати деякі інтерв'ю і мій особистий досвід, вони змінили плани оборони. Тому я можу сказати з великою впевненістю, що, скоріш за все, планів оборони Чернігова як міста не існувало. З початком вторгнення, а може чуть раніше, західні наші союзники, вони вирішили компенсувати переваги російської армії поставками зброї. І було дві позиції, які західні союзники закривали в першу чергу. Це протитанкове озброєння і озброєння, я маю на увазі зенітно-ракетні комплекси. Мало хто знає, але переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» з'явилися в тому числі і в Чернігові ще до початку великого вторгнення. Тобто насичення навіть невеликих підрозділів великою кількістю ПЗРК стало причиною того, що ми пам'ятаємо, що після 6 березня, тобто був період з 26 лютого по 6 березня, коли росіяни використовували авіацію. Після того, як вони втратили конкретно в Чернігові, над Черніговом 4 літаки, ну, Чернігів і околиці, а після цього удари припинилися. Причому це всі ці літаки, вони були збиті, ну, практично всі там, вони були збиті за допомогою переносних зенітно-ракетних комплексів. Тобто ті комплекси, які простий військовослужбовець може опанувати буквально за 2,5 години. Ну, по-перше, Те, що говорили на початку великого вторгнення, крупномасштабного цього вторгнення, що буде війна недовга, воно базувалося на оцінках армії і можливості російської і української армії. Мало хто знає, але той же Київ достатньо артилерії обороняти не було. Навіть салютовий розрахунок, де 30-ті, які стріляли на парадах і на всіх інших заходах, вони були в боях. Не було можливості, тобто, якщо подивитися в паперовому вигляді, і якщо порівняти кількість росіян, кількість танків, кількість артилерії, це було не на нашому боці. А друге питання, війна, я скажу парадоксальну річ, але вона могла закінчитись ще в кінці березня, коли були стамбульські домовленості, і ці домовленості, ну, в якійсь мірі могли привести до, ну, якщо не закінчення війни, але до перемир'я. І ці домовленості були повністю відійшли на другий план після Бучі. Саме Буча була тим таким переломом, після якої домовлятися з росіянами вже було ні о чому. Питання було в тому, що якщо коли порівнювали потенціали, військові потенціали України і Росії, то брали загальну чисельність російської армії. Але не брали до уваги, що росіянам, крім України, потрібно було захищати як мінімум фінські кордони, це Середня Азія, це Китай, це повністю Сибір. Тому ту кількість, яку вони змогли взяти для військової операції, для війни проти України, вона була в рази менша. Ось чому вони у вересні, тільки в вересні, і то тільки після колосальних втрат в особовому складі, вони почали часткову мобілізацію. А армія, яка була, ну так скажемо так, мирного часу, ну умовно мирного часу, її було недостатньо. Тому що знімати, наприклад, частини з Підмосков'я або з Рязані, або звідки, вони не стали. Тому на першому етапі воювали парашутно-десантні війська, воювали декілька мотострілкових дивізій, які були перекинуті з-за Уралу. І практично все. Тобто повноцінної участі, тобто росіяни не змогли оголити середньоазіатський рубеж, вони не оголили рубеж на Балтійські країни, вони не оголили фінський напрямок, вони взяли тільки ті Більш-менш ті частини, які знаходились, ну, скажімо так, в оперативному резерві. Російський міф був заснований на ситуації 2014 року. Тут його транслювали, ну, скажімо так, проросійські ЗМІ, яких до лютого 22-го було більш ніж достатньо. Цей міф росіян був на чому заснований? Заснований на досвіді входження російської армії влітку 2014 року на Донбасі. По-перше, там була колосальна підтримка місцевого населення. А по-друге, звісно, в 2014 році українська армія, українські офіцери, це я можу сказати на особистому досвіді, я дуже багато спілкувався, вони були не готові воювати. Вони були не готові воювати з росіянами. Дуже велика кількість офіцерів, тогочасних офіцерів, вони мали радянську військову освіту. Тобто радянська військова освіта, вона була про те, що вони разом з російськими офіцерами, там казахстанськими, армянськими, азербайджанськими, вони разом проходили військовий вишкіл, військову підготовку. І для них було це неприйнятно стріляти в того ж курсанта, ну, курсанта там умовно, який 20 років тому був поряд з ним в одній казармі. За період з 14 до 22 року виросла когорта офіцерів, які вже не мали коріння радянського, які мали вже підготовку натівську і бойовий досвід війни на Донбасі. Це всі ці 8 років вони мали, ми виростили, це величезний плюс, що змогли виростити, і починаючи там Залужний, і Шаптала, і всі-всі-всі, ті, хто зараз воюють і хто командують нашими військами, у них немає ніяких, ну, якісь перед цими офіцерами російської армії ніяких, ну, таких забобон. Якщо ці забобони були в 14-му, зараз їх немає. Ну, по-перше, те, що від Європи від нас відвернеться, це було російське ІПСО, яке дуже було потужне і транслювалося, знову ж таки, нашими ЗМІ в лапках. А по-друге, якщо порівнювати з 14-м роком, в Білому домі була інша адміністрація. Були люди, які, ну, знаєте так, на фізичному рівні не зневажали Росію. І вони побачили шанс для того, щоб звести якісь власні рахунки з Росією, і друге, підтримати демократію. Тому що зараз, якщо вчора дивитися виступ Байдена в Варшаві, ми даємо свободу. Вони не воюють не допомагають уряду Зеленського, не допомагають Україні взагалі, вони воюють за ідеологію. Це свобода.
І це американці демонстрували і в Афганістані, і в Іракі. Вони дають свободу, а потім місцеве населення вже може цією свободою може розпоряджатися як завгодно. Ми побачили і Афганістан, і Ірак. Американці, до речі, їх не вважають провальними. Вони знищили оці Саддама Хусейна, вони знищили цю автократію, яка була в Афганістані. Вони дали свободний вибір. Але те, що місцеве населення вибрало, наприклад, далі шлях мусульманського екстремізму, це їх вибір. От зараз американці не воюють за конкретику, вони воюють за свободу. І це такий фактор, який має вплив і на європейців. Тобто, якщо б вони воювали за те, щоб Зеленський далі був би президентом, або за якісь інші речі, такого підйому і такого підтримки би у світі, у Європі би не було. По-перше, всі країни в світі, які мають ядерну зброю, вони оцінюють питання в загальному масштабі. І тому зараз, крім європейців і американців, які говорять про те, що використання ядерної зброї неприпустимо, є ще такий фактор, як Китай. Китай, хоча він має нейтральну позицію формально, але неформально Росія отримала такі, ну, наскільки я розумію, наскільки я знаю, вона отримала реальні попередження про те, що використання ядерної зброї, воно ставить Росію вне рамок міжнародних угод. Тому якщо Росія, це перше таке, що може бути, якщо Росія і Путін, ну перш за все Путін, ми говоримо Росія, <laughs> подразуміваємо Путін, якщо він вирішить використати навіть тактичну ядерну зброю, це буде означати прямий конфлікт з Китаєм. Це те, що Росія ніколи на це не піде. Тому що єдиний кордон і єдиний таке більш-менш потужний гравець – це Китай. І завдяки цьому вони ще можуть воювати, можуть якісь моменти на міжнародному рівні якісь відпрацьовувати. А по-друге, пройшла десь, я не знаю, влітку 22-го року така інформація про те, що американці і європейці, вони сказали про те, що використання ядерної зброї або, наприклад, удари по атомним електростанціям будуть розцінюватись як порушення уставу НАТО. І це буде Як екологічна катастрофа розглядатися і напад на територію НАТО. І війну, відкриту війну з НАТО і з Китаєм, це те, що це кошмарний сон Путіна.